Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную послухати вірш Осташ Надії, який називається «Безпека дитини». Всі малята підростають, правила безпеки знають. Сірниками не граються, вогню остерігаються. І аптечки не чіпають, бо батьки забороняють. І вікно не відчиняють. Небезпечно це, всі знають. Не вмикають і духовки, щоб спекти смачненький тортик. Одяг лялькам не прасують і сиропом не лікують. Молоточка не беруть, голками самі не шиють. Тротуаром ходять люди і машинки мчать кудись. Переходи є усюди, лиш спочатку озирнись. Подивись наліво спершу і направо не забудь. Переходим обережно, там завжди уважним будь. Правил є іще багато. Їх розкаже мама і тато. Ти їх чітко пам'ятай, жодних з них не забувай. Бережіть себе, дітки, і будьте здорові! До зустрічі!